Пісню зірки Х-Фактора заблокували на тлі скандалу з НАБУ. Про це українська співачка Ольга Borodkina розповіла в інтерв'ю українським новинам.
Це було якраз коли люди почали виходити на акції протесту після ухвалення законопроєкту про НАБУ. Я тоді виклала пісню «Красти». І мене вперше заблокували.
Іноді здається, що нижче і не впасти. Маю лиш питання, скільки можна красти.
Після блокування треку Оля боялася публікувати весь альбом через його гостру соціальну тематику.
Я тоді подумала: ого, а що буде далі? У мене попереду реліз альбому. І там такий альбом жорсткий, що я боюся. Але виявилося, що я дарма боялася. Все ж таки в нас ще є якась свобода. Принаймні свобода пісні, навіть на гострі теми.
Пісню блокували, але зараз вона доступна на всіх основних стримінгових платформах.
В українських новинах вийшло інтерв'ю, де я відповідала на дуже непрості та хитрі запитання про свободу слова, про корупцію та про мовне питання. Кому цікаво, буду вдячна, якщо почитаєте.